тридцятого червня в сесійній залі Кам'янець-Подільської міської ради відбулася зустріч із представниками Національної поліції, начальником управління Головної інспекції ГУНП Хмельницькій області, полковником поліції Петром Кузьміним та старшим інспектором з особливих доручень Департаменту Головної інспекції та дотримання прав людини Нацполіції України, полковником поліції Андрієм Когунем. На зустрічі також було присутнє керівництво Кам'янець-Подільського районного управління, дільничі офіцери поліції та поліцейські офіцери громади. Захід був відкритим та на нього запрошувалися усі мешканці громади для обговорення пропозицій, скарг, проблемних чи інших питань, які виникають у службовій діяльності працівників Кам'янець-Подільського районного управління поліції.
Ми зібралися для того, щоб бути, по-перше, ближче до, до громадян. Ми відкриті, ми прозорі, ми ні від кого не ховаємося, всі проблеми ми знаємо, які тут є, і всіх скаржників ми тут сьогодні, хто, хто мав честь і змогу до нас прийти, ми всіх уважно вислухали. Дякую нашому меру, який е, долучився до нашої ідеї, дав змогу нам зібратися в цьому залі. Я вам, я вам дуже вдячний. Але якщо у вас є якісь питання до поліції, може щось вас не влаштовує, а може навпаки влаштовує, а може ви б хотіли щось змінити в поліції, ми завжди раді, і всі ваші думки, всі ваші ідеї будуть записані і потім реалізовані в міру наших можливостей.
Покращується як поліції Кременеччини, так і е, області, так і в цілому національної поліції. Тому е, всі ці процеси, вони також е, ну, досить важливо впливають на довіру населення і покращення іміджу е, нашого перед вами.
Зараз йде максимальний діалог, відкритий, щирий, тому, будь ласка, попрошу вас активно долучатися і висловлювати свої якісь побажання, застереження, пропозиції.
Хочу подякувати нашим поліцейським за плідну співпрацю, оскільки ми працюємо з сім'ями, з дітьми, які опинилися у складних життєвих обставинах, у тому числі через домашнє та гендерно зумовлене насильство. Ця співпраця для нас є життєво важливою, необхідною і першочерговою. Особливо хочу подякувати нашому сектору ювенальної превенції, також поліцейським офіцерам громади, які зараз двоє обслуговують сільську територію, ну і дільничним. Дякую.
Я хочу сказати, що це дуже хороша ініціатива, започаткована, яка от саме такий формат, який стосується живого спілкування між поліцією і громадськістю. Це дуже вітається, мені дуже приємно сьогодні бути на, саме на такій зустрічі.
Начальник районного управління поліції Василь Шкіндюк повідомив, що в серпні розшириться штат ПОГів у громаді на шістнадцять осіб. На сьогодні вони проходять спеціальне навчання.